Ну, ми бачили зовсім інших два тайми. В першому таймі десь не встигли перебудуватися, тому що, як ви бачили по початку гри, у нас була вимушена заміна, у нас гравець ключовий центральної зони, Цурупін, воспалилася у нього задня поверхність бідра, тому вимушені були робити оперативну заміну. Ну і це, як ми побачимо, воно вплинуло на подальшу хід першого тайму. Опять же, футбол, не забиваєш ти, забиває тобі. Мали 100% реалізацію моменту, десь очікували, що буде Тернопіль грати першим номером, десь витримали натиск, чекали свої моменти. Ну, цей момент був. На жаль, ми його не реалізували. Зразу пропустили у відповідь в атаці, пропустили гол. В футболі не забиваєш ти, забивають тобі. В черговий раз ми бачимо, що ця поговорка, вона
Працює.
працює.
А чи не здалося, що дещо не зовсім впевнено діяв сьогодні голкіпер Віталій Чеботарьов? Декілька разів там випустив м'яча з рук, не зовсім впевнено діяв на виходах.
Ці моменти ми будемо дивитися, будемо спілкуватися з тренером по воротарям і будемо робити висновки вже.
Які плани ставите перед собою, які завдання перед собою на друге коло, яке вже в наступному турі розпочинається?
В кожному турі додати в першу чергу впевненість молодим футболістам. Опять же, ви бачите, що у нас дуже багато молодих футболістів, молода команда, тому з кожною грою ми будемо додати,
Прогресувати.
будемо набиратися опиту в першій лізі, будемо рухатися далі.
Дякуємо за коментар, можливо, у когось які запитання. Дякую.